Юрба сміялась, плакала, кричала, вдивлялась пильно. Ось уже ведуть, в зеніті сонце спека докучала. Та хай вже там потерпим, будь-що будь. Це ж так цікаво. Вчора під осану віжав, як цар, а нині на суді, не буде більше цар той самозваний нам докучать. На хрест його води. Юрба раділа, це ж яка розвага, не кожен день зустрічаєшся з царем. Дарма ще спека мучить горло спрага, ми ж бо на страту зрадника ведем. Яка ж це гордість будь комусь судею, на хрест, на смерть вораву відпускай, мовчала совість, сплетена брехнею, кричало зло. Чорнівши небокрай, ревіла площа хліба і видовищ. Дивіться вже, дивіться, як ведуть, ішов Христос, і хоч би хто на поміч йому прийшов, зловтішно лиш гудуть. Упала ніч, ось вже череповище, сховало сонце, що то за мера? Там, на хресті, він був хоч трохи ближче до неба чорного. Густішала пітьма, Юрби нема, всі кинулись втікати, ви боїтесь розп'ятого Христа. А що ви скажете, як доведеться стати перед воскреслим ним у небесах? Куди втікати будете від нього, коли судити сяде він на трон, згадаєте Голгофу і святого і постать, що в розславлі то Струтон. Так само всі ми будемо стояти таким же натовпом, що жаху занімів, і крик далекий битиме батом, на хрест, на смерть відлунням наших слів.